Ти з Тернополя. Ходять чутки, що на заході України війни нема.
Частина людей, які в одній бульбашці військовій, і вони там розуміють, бачать і роблять. І є більша певна бульбашка, яким все ок. Треба людям пояснювати, чого це так має бути.
І як ви то робите?
Починалося все з кортежів на щиті. Ніхто там особливо цьому уваги не приділяв, ну, ніхто не зупинявся, не, не віддавав там честь ніяку, нічого не це. І потім ми спільно там з поліцією домовлялися за маршрути, їздили по місту, по якісь пости робили, посилання, що там в такій-то годині там зробіть там, ну, вийдіть на вулицю, там, віддайте шану. Вже, вже в кафешках навіть, типу, музику вимикають, якщо вже десь чують, що їде там кортеж, ще щось, ще щось. Зараз на даний момент то просуваємо вже історію кожен день, оце в дев'ятій ранку, хвилина мовчання. І студентів підключається, і молоді до цієї всієї історії, і жінки з дітьми. Кожен раночок в дев'ятій годині, ну буквально на хвилинку, це ж типу, ну нічого там складного в цьому немає. Зупиняєшся, хвилина мовчання, типу, і далі вже все, біжи там по своїм справам.